На передові позиції поблизу Новоолександрівки дістатися можна тільки пішки. Дороги засніжило, легковою машиною не проїхати, а військові вантажівки бойовики тримають під прицілом. Армійці укріплюють свої позиції на передовому опорному пункті попри сніг та морози. Новий бліндаж зводять за півсотню метрів від позицій бойовиків.
Та кіркою дуже тяжко вибивати, дуже. Ну так нормально. Трошки сили, і робота робиться.
Разом з армійцями на позиціях вартує бойовий пес Вульф. Вояки кажуть, собака безпомилково повідомляє про
Чужого, свої знає вже.
Я?
наближення чужинців та обстрілів.
А для чого?
Бачите, допомагає, бачите, бачить чужого, своїх знає вже. Якийсь шорох, якийсь що, то він зразу чує, дає знати.
Передчуття пса справджується. У бік українських позицій бойовики починають стріляти з гранатомета.
Другий батальйон, так другий батальйон. Звоню командиру. АГС, ВОК-17. Прощупують нас, на нерви проверяють, на прочность.
Ніч проти четверга на цих позиціях минула неспокійно. Армійці кажуть, ворог лоскотав їм нерви, обстрілюючись з зенітної установки та кулемета «Утьос». Щоб вгамувати противника, відкрили вогонь у відповідь.
ЗУшку вони взагалі на нас не жаліють. Ми по лісу йшли. Якраз там є, як ви йшли, бачили, підйомчик такий і просіка в сторону села. От села видно сидить, тут коректує. Нам вслед так влупили з тої ЗУшки, то так швидко 100-метровку я ще не здавав.
Поблизу Новоолександрівки звуки розривів та кулеметних черг лунають цілодобово. Армійці впевнені, у лавах найманців воюють професійні військові.
Бувають одиночні постріли, не знаю, снайпер чи пулеметчик.
Боєприпасів не шкодують, діють чітко і злагоджено, б'ють прицільно. Гатять навіть після того, як самі запрошують режим тиші.
Ну, тільки режим перемир'я, вони знають, що ми не будемо стріляти, вони стріляють. Вони тоді ще агресивніше починають. ДШК працює, 80-ка є, міни прилітають.
Шахтер или там учитель, як вони це називають, чи там обичний донецький парень за полгода чи за 3 года стільки не научиться. Стараюся так зробити, щоб ми носа не висовували. Ну, ми ж теж, ребята, не промах. За волков бояться в лес не ходить.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.